Вітаю, шановні освітяни! Мене звати Микола Антонюк, я представник компанії Lenovo в Україні. Ми, як глобальна технологічна компанія і лідер інновацій, безпосередньо є частиною створення цифрового сьогодення. В Lenovo ми віримо, що розвиток технологій має змінювати наше життя та усі його сфери виключно на краще. Технології мають підсилювати людський інтелект, здібності і потенціал. Ще з часів пандемії перед нами постали нові виклики, як професійні, так і особистісні. І змінили наш звичайний спосіб обміну інформацією, спілкування та взаємодії. В День гідності хочемо згадати про важливі базові правила, які ми використовуємо в Lenovo як локально в Україні, так і глобально в світі. Цей досвід може якісно допомогти освітній сфері. Перш за все, хочеться звернути увагу на таке поняття, як засади рівності. Це той елемент, який дозволяє кожному члену нашої команди, кожному працівнику бути почутим, бути залученим у процес. Кожна інновація, вона має бути оголошена, має бути озвучена для того, щоб її розглянули. Тож надавайте можливість кожному учаснику перемовин, кожному учаснику, хто є в класі, у вас в колективі, можливість говорити. Наступний виклик, який виник з переходом в більш віртуальний світ, це повага до конфіденційності. Якщо стара приказка говорить нам «слово не горобець вилетить, не спіймаєш», то в цифровому світі ця концепція ще більш важлива. Все, що коли-небудь ви залишили в інтернеті, опублікували, навіть якщо ви після цього його видали, воно залишилося. Це поняття цифровий слід. Треба бути максимально уважним, максимально зосередженим на тому, що ви говорите, що ви пишете, публікуєте в цифровому світі. Ми відповідаємо за те, що ми робимо, ми відповідаємо за те, що ми публікуємо і розповсюджуємо. Тому звертайте увагу на конфіденційність інформації, якою ви ділитесь. Цифровий світ надає нам безмежні можливості для навчання, для доступу до інформації, але це і створює певні проблеми, такі як повага до інтелектуальної власності. Плагіат – це те, що не повинно допомагати вам в навчанні. Так, користуватися інформацією, яка доступна в інтернеті, це важливо і це корисно для вашого навчання. Але якщо ви будете використовувати чужі праці, чужі напрацювання, це повинно бути виключно зі згодою сторін. Тож будьте уважними і будьте відповідальними у використанні інформації, яку ви знайшли, яку ви використовуєте у своїй праці. У нашому сьогоденні грані між роботою, навчанням та особистим життям стали надто розмитими. І ми повинні потурбуватися про цифровий етикет.
Це ще один пункт взаємодії всередині команди, як в Lenovo, і те, про що я хотів би вам сьогодні розказати. Визначайте чіткі межі того, де і з ким ви спілкуєтесь. Тому, визначаючи ці рамки, визначаючи кордони, в яких ми працюємо, ми дозволяємо і собі мати особистий час, і іншим розуміти, що в рамках цих меж ми взаємодіємо. Тож, поважаючи одне одного, взаємодіючи в рамках визначених заздалегідь, ми краще плануємо, ми краще передаємо інформацію, ми вчимося самі контролювати свій час. І це як похідна тайм-менеджмент, який дозволяє вам вчасно робити справи, взаємодіяти якісніше і більше встигати. Тому слідкуйте за тим, коли, як і з ким ви спілкуєтесь, і чи було це заздалегідь погоджено. Це принципи, якими успішно керується наша команда, як в Україні, так і в світі. Тож вірю, що ми рухаємося в правильному напрямку, покращуємо наше життя, починаємо з себе бути відповідальними, живемо в кращій країні.